Реальний секс програє фантазіям. Ви знаєте, що все більше людей говорять про те, що реальний секс їх просто більше вже не збуджує. Не збуджує так, як фантазії, а інколи взагалі навіть не збуджує. Я знаю, що дуже багатьом про це соромно говорити. Говорити про те, що у них немає сексуального бажання, і вони йдуть в мастурбацію, порнографію, тому що так простіше. Я з цим працюю майже щодня і бачу дуже багато в стосунках саме такої проблеми. І ви знаєте, насправді це сигнал, сигнал не про те, що у вас секс поганий, а про те, що у вас зовсім немає контакту. І ви знаєте, що порнографія та мастурбація, вони не вбивають бажання, вони просто його змінюють, деформують. І ви знаєте, чому саме програють, програє реальний секс? Не тому, що фантазії дуже класні, вони кращі, а тому, що це простіше. Я дуже часто чую це і від чоловіків, і від жінок, від чоловіків, до речі, частіше. Маючи стосунки, маючи партнера, дуже багато людей просто роблять те, що простіше. Не розвивають свої стосунки, не формують близькість, а мастурбують під порнографію. Але тут така величезна пастка, тому дослухайте до кінця. Я вам про неї обов'язково розкажу, що це за пастка, куди ви потрапляєте. А зараз просто хочу більше розповісти про те, чому фантазії перемагають, чому ви взагалі втікаєте. Перше, це те, що фантазія не потребує близькості. Тут не потрібно бути в контакті, не потрібно відчувати іншу людину. Не треба витримувати реакції цієї людини, емоції цієї людини. Фантазія – це взагалі секс без ризику, без вразливості, без того, що я якийсь не такий або не така. Як дуже часто це буває при відмові в сексі. Зразу сприймається все на свій рахунок і впливає на самооцінку. А реальний секс – це що? Це завжди про зустріч. А зустріч – це завжди страшно. Друге – це те, що а, в порнографії, в мастурбації є дуже миттєва стимуляція. Це все працює дуже швидко. Мозок отримує дофамін дуже швидко, без будь-яких реакцій, без процесу, а секс реальний, він же повільний. Потрібно <laughs> налаштуватися один на одного. І коли, звісно, психіка виснажена, людина шукає просто коротший шлях. Третє, ну фантазії, порнографія – це ж завжди доступно, правда? У фантазіях ви не боїтесь, ви не соромитеся свого тіла, не думаєш, що ти подобаєшся, тебе ніхто не оцінює. Можна просто не приховувати свою вразливість. А в реальному сексі що є? Завжди тривога, Сором, старі травми. І якщо з ними ніколи не працювати, ви завжди підете туди, де легше. Ви ж знаєте, де легше, краще там не буде. І четверте, фантазія ніколи не вимагає емоцій. Можна бути злим, втомленим, відстороненим, і все одно все буде працювати. А от реальний секс, він же ж потребує живого контакту, емоцій, присутності. І коли хтось один із партнерів е- холодний емоційно, тіло це відчуває, і секс такий собі. П'яте, фантазія може підлаштуватися, а партнер – ні, як правило. Тому що в фантазіях все без розмов, так, як ви хочете. А в реальності є інша людина зі своїм темпом і зі своїми бажаннями. І якщо в парі не можуть говорити про секс, то фантазії порнографія реально простіше. І ви знаєте, що проблема не в порно, не в мастурбації, а те, що для багатьох фантазія стала заміною близькості. Коли в стосунках мало тепла, мало безпеки, мало живого контакту, бажання сексуальне йде туди, де йому не буде боляче. Мастурбація та порнографія. А як наслідок, що? Стосунки руйнуються, зменшується чутливість. У чоловіків завжди це і головка статевого члену, знижується дуже сильно чутливість. За цим йде синдром тривожного очікування сексуальної неудачі, порушення ерекції, неможливість взагалі займатися сексом з реальною людиною. Так, це відмов... відновлюється, я з цим працюю щодня. Але чим більше ви уникаєте, тим проблема стає глибшою. Тобто, чим більше уникаєте реальності, реального сексу, своїх проблем, тим проблеми з ерекцією або з оргазмом, зі збудженням стають все глибшими. Тому, по факту, фантазії, мастурбація, порнографія – це реальна втеча від близькості. І так, якщо у вас наразі погані стосунки, ви від них тікаєте, то повірте, в нових стосунках проблема просто нас дожене. І тут все одно її е, рано чи пізно прийдеться вирішувати. Але чим проблема довше, тим довше ми з нею працюємо. Тому тут взагалі як почати це вирішувати, так? Що проблема не в тому, що ви фантазуєте, тікаєте від порно. Тут важливо не від порно, а від реальності. Тут важливо подивитися на цю реальність, що вам реально в ній не вистачає. Не тікати, не глушити проблему, а подивитися чесно на свої стосунки, на те, що вас оточує. І друге – це повернути контакт сексуальний, тому що секс починається він не в ліжку, а він з відчуття, що мене бачать, мене розуміють, мене відчувають. Від цього, звісно, формується сексуальне бажання. Тут не, по, не потрібні, скажімо так, глибокі розмови, увага, тепло, так? Тіло починає відкриватися, тобто тіло іншої людини зразу на вас починає реагувати. Ось це от про близькість, тому що дуже велика помилка, якщо проблеми в стосунках починати правильно говорити, начебто правильні слова сформують близькість. Ні, не сформують. Близькість формується по-іншому. Якщо, до речі, вам цікава тема близькості, розберу її в окремому відео, тому що це достатньо глибока і така довга тема. Третє, дуже важливо, говорити про секс не як про проблему, тому що дуже часто я чую, як кажуть, це в тобі проблема, тому що ти не хочеш. Іди лікуйся, іди звертайся до спеціаліста. Секс – це парна функція, якщо що. Тобто там двоє. Так, буває в тому, що є і особисті моменти, так, їх можна вирішити, але все ж таки дві людини, тому проблема двох. І четвертий момент, що чесно подивитися на свої стосунки. І тут питання не в тому, як повернути сексуальне бажання, а як взагалі, чи є між вами простір для формування близькості. Тому, знаєте, фантазії, вони не сильніші за реальний секс, вони просто у деяких людей безпечніші, але вони мають свої наслідки. Тому що, знаєте, в довгострокових стосунках на перший план виходить не кількість сексу, а ясні, якість сексу. Тобто тоді, коли сформована близькість, є емоційний зв'язок, підключається нервова система ем, один до одного, так, до партнера. Це повне розслаблення тіла, це про контакт. Все інше – це просто реальна мастурбація без цього. Тому можна уникати все життя близькості і не мати хорошого сексу. А ще до цього мати проблему з ерекцією та з оргазмом. Тому, якщо вам ця тема відгукується, пишіть в коментарях, я буду більше розкривати такі теми, які впливають на сексуальне бажання, що саме, на стосунки і що таке взагалі якісний секс, хвилеподібний оргазм, коли задіяна нервова система.